Всім доброго дня. перше березня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вітаю всіх з першим днем весни. Якось так, чесно кажучи, не весняне, не весняний настрій. Але що таке? Вот. Що у нас як день, як день. Трошки працюємо. Хлопці десь там в хаті ще щось там глубаються. Вот. А я тут збираю посилки замовникам. Вот, бачите, все согласно списку, все нажитое непосильним трудом. Вибачайте за русську мову, ну що зробиш, якщо поширені цитати з фільмів, комедій остались на віка. Так як у нас в Кременці є один чоловічок, е, е, якби в колах антикварщиків, він теж має такі гарні власні вислови, <laughs> дуже такі влучні. Наприклад, <laughs> я був в темі, но не в долі. <laughs> Ну, у нього таких багато класних висловів. Або, наприклад, про, про цвинтар, і про, про дітей, і про відвідування небожчиків. Кажуть, ну, треба дати дітям грошей. Може, десь там раз в рік покосять травичку на могильці, <clears throat> щоб люди не сміялися. <laughs> Щось я <clears throat> зайшов в чорний гумор. Е, Значить, у нас така, такі, якби, новості, не новості, то у нас кожен день якісь новини. З того й живемо. Е, Наготували ми цю <clears throat> вісімнадцятку Хонду. Ну, такий на троєчку скутер, навіть можна сказати на четвірочку, але щось він нас завис. Може, десь з яких рук <laughs> тяжких, я в таке віру. Бувало таке мені не раз, що продадуть чи проміняють люди якусь техніку <clears throat> і пожаліють, і потім, ну, неможливо, вже почти даремно віддаєш і, і не можна збутися. Ну, щось похоже з тим скутером. Гарненький такий скутер, ну він же у нас кілька років. І тут якийсь хлопчина е, докучав зо два тижні, писав, хоче мінятися, коротше, якась альфа чи щось таке розібрана в драбадан, без рами і сідушки. Раму, сідушку комусь продав. От. І скорше всього, якщо нічого не зміниться, ми сьогодні його і зміняємо. От. Треба якийсь міняти асортимент. Не продається, щось брати другий якийсь мотлух. От таке щось. Крутимося, коротше. От. Отже, запакував посилку, їде в Харків. О, що там нічого не побачиш. Е, я так зрозумів, чоловік займається розточкою циліндрів до М Т, ну якби реставрацією. То ми йому спакували всі циліндри, там зійшлися по ціні, ще там деякі дрібні запчастини.
Наготовлено, зараз ще чорним стретчем замотаю. Ось така коробка страшненька, щоб було більш-менш по-людськи. Ну і ці дрібнички і на пошту. Ось такі в нас новинки. Вчора Денис трошки позамітав двора. Ту частину так, трошки, трошки. Як у нас в армії казали, підсніжники позбирав. Те, що вилізло з-під снігу. Звичайно, що роботи ще повно, а ще вон Манька ганяла, знов насмітила. Манька! Зараза! Вон. Вот. Що ти їй зробиш? Прийшов, прийшла на двір, кажу: Манька, дивись, як Деня гарно позамітав. Вона сіла і дир-дир-дир-дир-дир добавила знов замітати. Ну що ти зробиш? Отако. Трошки того металолому такого, що вже, то ви пам'ятаєте, ми позбирали з тієї всієї кучі. Маємо відсортувати все, що пов'язане з возами. Є в нас е, краєзнавець, чоловік, який береже, збері... хранитель історії, вибачайте за русський вислів, ну що зробиш. Е, вот. Е, своїм коштом він хоче зробити таку оригінальну кузню, і так якби коло кузні все, і навіть з можливістю, що хтось там може прийти собі там щось поковати, постукати там молоточком. То я надіюся, що він те все в нас для інтер'єру, скажімо так. Тільки треба відсортувати, посчитати, прикинути, що воно і як. Є надія, що воно туди піде, а піде воно, то тоді в нас тут, тут трошки стане чистіше на дворі. Е, от. А оце бочечка, є задумка з неї зробити е, плавильну піч. Хочу попробувати плавити алюміній. Е, ну, не знаю. Плани, як завжди. От така робота. Вчора продалася дверка з Форда. Бачите, вже бокової дверки нема. От. Вже Манька спокійно забігає сюди. Головне, ввечері хочу Маньку заганяти в її сарай, а вона тут сидить і за рулем там стоїть і, і ні в яку, ні в яку не хоче йти на своє місце. Вона вважає, що то, певне, її місце тут. <laughs> Ще добре, що не навчилася сідати <laughs> на сідушку, ну то таке. Все, всім хорошого настрою, миру, здоров'я. Бувайте здоровенькі. Буде щось цікаве, будуть якісь переміни, буду знімати, розказувати. У мене байок моїх минувших є ще повно. І майже кожен день трапляються нові. Всім хорошого настрою, миру, здоров'я, бувайте здоровенькі. З весною вас!